Цей день настав. Рівно рік тому, о 4:30 ранку, вся країна прокинулась від гучних вибухів та звуків сирен.
Той день став роковим, бо саме в ту ніч ми лягали спати 23 февраля, а прокинулись вже 24 лютого. Життя всіх українців було поділено на до та після.
Вторгнення стало жахливим, але все-таки приводом для об'єднання українського народу.
Війна показала, хто є хто, знявши маски з усіх зрадників та боягузів. Перший крок до перемоги світу над темрявою.
Далі більше. Всі українці кинули свої сили на боротьбу з армією орків.
Тисячі людей по всій країні без вагань почали робити все, що було в їхніх силах для оборони України, як на передовій, так і в тилу.
І поки наші воїни обороняли Україну, цивільні вели війну на всіх інших фронтах.
Інформаційному, аграрному, міжнародному, політичному, гуманітарному, просвітницькому.
З самого ранку, 24 лютого, в кожному пункті військового комплектування по всій країні вишукувалися черги.
Черги з добровольців вступити до лав Збройних сил України та територіальної оборони.
Студенти та викладачі нашого вищого навчального закладу роблять все, що можливе для оборони нашої країни від російських загарбників. Збір коштів для постраждалих, збір гуманітарної допомоги, формування груп для визволення з-під завалів, формування груп для патрулювання територіальних громад та надання психологічної допомоги тощо.
Поки весь світ боявся, ми не гаяли часу на страх та діяли.
Ми щодня доводимо, чого насправді коштують свобода та незалежність.
І віримо в те, що, прокинувшись від цього жахіття, вся країна нарешті вигукне це заповітне слово – перемога. А геноцид, який тривав сторіччями, врешті-решт буде припинено.
Зараз від кожного з нас залежить наше майбутнє та майбутнє всього світу.
Як казав великий кобзар українського народу:
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.